Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! У сучасному світі існує багато суспільних цінностей, ідей, які надихають нас творити краще життя. Які з них найголовніші? Як в Україні, так і в більшості країн світу це насамперед свобода, демократія та законність. Усі вони дуже взаємопов'язані, без одного не можуть існувати інші. В наш час ми сприймаємо ці цінності як щось належне, що існувало завжди. Однак насправді це не так, адже свободу, демократію та законність виборювали протягом багатьох століть. Середньовіччя навряд чи можна назвати вільною епохою. Античні демократичні та республіканські традиції тоді забули. На їхнє місце прийшли королівське свавілля, постійні міжусобні війни, закріпачення селян, церковна інквізиція та багато інших проблем і обмежень. Однак прагнення до свободи в суспільстві не зникло. Періодично люди писали звернення петиції, влаштовували народні протести і навіть масштабні повстання. Свобода, демократія та законність чекали на своє відродження. І сьогодні ти побачиш, як в одній з європейських країн ці три ідеї почали втілюватися в життя. Наш шлях лежить до середньовічної Англії, а твоїм провідником у часи боротьби за свободу буду я, вчитель історії та міжнародних відносин Богдан Грушецький. Середньовічна Англія була нічим особливо непримітною державою на північно-західній окраїні Європи. Падіння Римської імперії перетворило цю острівну країну на поле змагань між різними народами, що проживали поруч. Спочатку германські племена англів, саксів і ютів захопили місцеві землі та поділили їх між собою. Потім вікінги завдавали клопоту своїми регулярними набігами з півночі. Врешті-решт, у 1066 році Англію підкорив Вільгельм Завойовник, правитель сусіднього герцогства Нормандія. Постійні колотнечі не сприяли розвитку країни та її народу. Населення було невеликим – 2 мільйони мешканців, розкидані віддаленими куточками острова. Це було в рази менше, ніж населення інших середньовічних країн Європи – Німеччини, Франції, Італії, Русі. Англійська столиця Лондон, який зараз є одним із найбільших мегаполісів у світі, тоді заледве налічувала 15 тисяч мешканців. Решта міст скоріше нагадували великі села, розташовані навколо міцних замків.
Країна була невеликою, а от амбіції її королів непомірними. З часів Вільгельма Завойовника англійські правителі були дуже тісно пов'язані з французькою політикою, адже правили значними землями на території Франції. Наприклад, правнук Вільгельма, Генріх II Плантагенет, мав значно більше володінь у Франції, ніж в Англії, тож більшу частину свого правління провів за межами свого королівства. Величезні простори потрібно було обороняти, адже французькі королі шукали будь-яку можливість відібрати землі у такого могутнього конкурента. Нащадки Генріха II, представники династії Плантагенетів, взагалі відрізнялися своїм військовим і політичним авантюризмом. Один з них ледь не все своє правління провів у хрестовому поході на Близькому Сході. Другий марив про далекий сицилійський трон для свого сина. А ще всі вони ласо поглядали на сусідні землі Вельсу, Ірландії, Шотландії, які дуже хотіли прибрати до своїх рук. Але ж як усе це пов'язано зі свободою, демократією та законністю, запитаєш ти? Вся справа у грошах. Постійні військові кампанії потребували колосальних витрат. Багато було амбіцій у королів плантагенетів, а підкріпити їх фінансами вони не могли. От і почали усіма правдами і неправдами вичавлювати останню копійку зі своїх не дуже численних і не дуже заможних англійських підданих. Що, наприклад, придумав Генріх II у середині XII століття? Аби поповнити скарбницю, він додумався брати гроші за розгляд справ у королівських судах. За що ж платити гроші, якщо можна було звернутися до суду місцевого володаря? Як ти здогадуєшся, усі ці графи та барони не особливо вникали в суть справи. Рецепт їхнього правосуддя був простим. Обвинувачений піддавався жорстоким тортурам, так званим ордаліям. Він міг бути виправданий лише тоді, коли виживав після усіх знущань, а виживали небагато хто. Натомість Генріх II запропонував своїм підданим удосконалену версію суду, більш справедливу й орієнтовану на докази. Відтепер королівські намісники, шерифи збирали кількох авторитетних місцевих мешканців, зазвичай 12 людей, які могли навести свідчення у справі. Усі вони приносили присягу, клятву, що будуть говорити правду і лише правду. Звідси вони й отримали свою назву – присяжні.
Хоча остаточне рішення виносив королівський суддя, однак він покладався на все те, що сказали присяжні. Дійсно, якщо людина не хотіла, щоб її утопили чи розпекли залізом, краще було заплатити вже ті гроші та покластися на справедливість присяжних. Поява суду присяжних була важливим кроком до зміцнення законності в державі. Але вона також сприяла появі свободи та демократії, бо відтепер не лише король чи вельможі брали участь у судових обговореннях, але й звичайні люди. Англійці все більше почали звикати, що їхні дії мають відповідати законам. Та чи має це правило поширюватися на самого короля? Англія на межі 12-13 століть. Англійський король Річард Левове Серце десь воює в третьому хрестовому поході. Замість нього державою керує його брат, принц Джон. Він знущається з місцевого люду та обкладає жителів непомірними податками, аби хоч якось компенсувати військові втрати. Принцу всіляко допомагають місцеві шерифи та єпископи. Аж раптом у Шервудському лісі з'являється сміливець, який кидає виклик цій сваволі. Він організовує цілу команду, яка відбирає гроші у королівських помічників і роздає їх біднякам. Знайома історія? Я певен, що ти знаєш, як звуть цього сміливця. Робін Гуд. Хоча історія насправді є легендою, однак вона показує те величезне незадоволення, яке накопичувалося в англійського народу проти правителів плантагенетів. Незадоволеними були всі – і селяни, і міщани, і навіть барони. Що ж робити? Найбільш поширеною в ті часи була проста відповідь – влаштувати змову чи підняти повстання, скинути непопулярну династію та поставити іншу в надії на те, що нові правителі будуть більш гідними та справедливими. Але розсудливі англійці вирішили діяти нестандартним шляхом. Не просто поміняти шило на мило, а змінити правила, обмежити владу королів і примусити їх дотримуватися законів. Саме такий несподіваний поворот відбувся тоді, коли особистий ворог Робін Гуда, принц Джон, нарешті став королем після смерті свого старшого брата.
Джон теж мріяв про військові перемоги та завоювання, хоча не мав до цього жодного таланту. Але армію треба було утримувати. Тож він вибивав все більше і більше грошей від своїх підданих. Як і колишні королі, Джон робив, що йому заманеться, бо ніхто і ніщо не могло його спинити. Та цей правитель зумів перевершити у жадібності та безчинствах навіть своїх попередників. Спойлер! В Англії більше ніколи не було королів з іменем Джон. Настільки негативні асоціації були з ним пов'язані. Зовсім не дивно, що король налаштував проти себе абсолютно всіх. Барони, великі землевласники з військовим вихованням, повстали проти нього. Їх підтримали міщани, які відкрили перед повстанцями ворота Лондона. Джон був змушений тікати з рідної столиці. Здавалося, влада плантагенетів доживає свої останні дні. Та барони виявилися мудрішими за короля невдаху. Замість державного перевороту вони запропонували укласти компромісну угоду. Заколотники припинять своє повстання, якщо Джон погодиться виконувати їхні вимоги, насамперед дотримуватися законів і не чинити свавілля Україні. Королю, аби не втратити голову, нічого не лишалося, як пристати на ці умови. Спекотним літом 1215 року, неподалік від Лондона, він підписав угоду, яка визначила майбутнє англійців на багато століть наперед. Назва цього документу говорить сама за себе – Велика хартія вольностей, або ж латинською мовою «Magna Carta». Чим же вона настільки велика? Ні, не кількістю сторінок. Документ містить 60 пунктів, але вони зовсім невеличкі за обсягом, лише одне чи кілька речень. Справжня магія Magna Carta полягає у її революційному змісті. Ось одна з ключових фраз цього документу. Надали ми усім вільним людям королівства нашого, за нас і за спадкоємців наших на вічні часи всі нижче підписані вольності, аби мали їх і володіли ними вони та їхні спадкоємці від нас і від спадкоємців наших. Дійсно, ось тобі і підґрунтя для майбутніх ідей про права та свободи людини, які неможливо відібрати.
А перелік цих вольностей дійсно вражав як для середньовічної епохи. Не можна незаконно відібрати майно у людини, не можна саджати до в'язниці без справедливого рішення суду, не можна насильно вигнати з країни чи, навпаки, не пускати додому. Кілька пунктів хартії стосувалися прав жінок. Для того часу рідкісна річ. Хоча варто відзначити приємний для українців момент. Наша вітчизняна «Руська правда», остаточно оформлена на століття раніше за англійську хартію, також містила положення про захист прав жінок. Найголовніший висновок Великої хартії вольностей полягав у тому, що закон вищий за будь-чиї примхи та бажання. Усі мусять його дотримуватися. І селяни, і барони, і навіть сам король. Ба більше, у Magna Carta прямо говорилося, якщо король порушить її умови, барони мають законне право на нове повстання. Дивовижно! Отже, законність встановили, свободи закріпили, а що ж із демократією? Magna Carta не обійшла увагою і цю цінність, хоча і не вживала напряму такого слова. Одна з умов хартії стверджувала: жодні податки не можуть стягуватися з народу без згоди загальної ради. Як ти вже знаєш, в давні часи існували такі загальні ради, куди входили усі вільні дорослі чоловіки. В грецьких полісах, наприклад, це були народні збори, у слов'янських племен – віче, у германців і вікінгів – тінг. Однак англійське королівство було значно більшим і за міста держави, і за племена. Зібрати усіх чоловіків в одному місці було нереально. Як вирішити цю проблему? Придумали спеціальну станово-представницьку систему. Наприклад, кожне місто обирало до загальної ради двох своїх представників. Так само робили і лицарі. Від кожного округу вони обирали двох своїх делегатів. Лише барони та єпископи нікого не обирали з-поміж себе. Їх було порівняно небагато, тож для всіх них знайшлося місце в раді. Зверни увагу, який єдиний стан не мав права відправляти своїх представників до ради. Так, це селяни. Вони отримають свої виборчі права аж у 19 столітті.
Така станово-представницька система була явищем новим у тодішньому світі. Треба було дати якусь цікаву назву для англійської загальної ради. І таким словом стало парламент, від французького слова «парле» – говорити. Дійсно, в парламенті було що обговорити. Адже чим довше він існував, тим більше повноважень і обов'язків переходило в його руки. Парламент навіть отримав повноваження затверджувати різних міністрів і чиновників. Точну дату появи першого парламенту в Англії назвати важко. Загальні ради періодично збиралися протягом XIII століття після ухвалення Великої хартії вольностей. А у 1295 році король Едвард І, онук скандального Джона, скликав зразковий парламент, на який у подальшому орієнтувалися наступні англійські правителі. Звісно, магія Великої хартії вольностей не була миттєвою, і Англія далеко не одразу стала демократичною державою. Але створення парламенту заклало поступовий шлях до справжнього народовладдя, довгий, проте впевнений. Яке ж значення мали реформи середини XII-XIII століть для подальшого розвитку Англії та світу? З одного боку, Велика хартія вольностей стала основою для подальшого розвитку англійської демократії, для захисту прав парламенту від посягань короля на абсолютну владу. На відміну від інших європейських держав, англійський парламент регулярно збирається ось уже більше як 7 століть поспіль. Цікаво, що англійці настільки віддані своїм традиціям, що навіть у наші дні декілька пунктів Великої хартії вольностей залишаються чинними нормами їхнього законодавства. З іншого боку, ці реформи спонукали інші країни та народи по всьому світу також боротися за три ключових принципи – свободу, демократію та законність. Велика хартія вольностей, наприклад, надихала творців Конституції Сполучених Штатів Америки у XVIII столітті. Суд присяжних поширився по всьому світу, і зараз ти можеш побачити його приклади у голлівудських фільмах і серіалах. Англійський парламент, хоча і не був першим у світі, бо були й давніші подібні приклади в історії Іспанії, Португалії й Італії, став зразком для наслідування у багатьох інших державах. Навіть назва «парламент», спочатку з'явившись в Англії, поширилася по всьому світу.
А який спадок дістався Україні? Маємо свій парламент, Верховну Раду, єдиний орган влади, який має право приймати закони. Права та свободи людини закріплені в Конституції України. Їм присвячений цілий окремий розділ, набагато більший, ніж уся Велика Хартія Вольностей. Колись, ще в 19 столітті, існував у нас і суд присяжних. Зараз цю практику намагаються відновити. Ось бачиш, яке значення для всіх нас мали далекі події у середньовічній Англії. Її небагаточисельний, але заповзятий народ зумів домогтися більших прав. Сьогодні Велика Британія, як наступниця середньовічної Англії, одна з найсильніших і найрозвинутіших країн у світі. Кажуть, що вона не досягла б такого успіху, якби свобода, демократія та законність не перемогли королівське свавілля. Без Великої хартії вольностей і тих принципів, які були в ній закладені, Європа й Америка не досягли б такого надзвичайного успіху та добробуту. Український шлях до свободи та процвітання ще триває. І я, вчитель історії Богдан Грушецький, мрію, щоб наша держава стала такою ж потужною та багатою, як і Велика Британія. Разом все подолаємо. Зустрінемося у нових випусках подкасту «Вчися вухами».
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.